Пане Михайло, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Романе.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ми насправді не встигли подивитися ще розслідування перед нашим ефіром, тому що воно вийшло напередодні. Можете розказати, що найбільш...
Це моя вина.
<laughs> Нічого, все нормально. Можете розказати, що... про що ваше розслідування раз, і що вас найбільше здивувало, власне, що ви побачили на кордоні з Білоруссю і Польщею?
Ну, якщо можна, я почну з другого питання. Мене найбільше здивувало, що по, якщо дивитись на кордон Польщі-Білорусі, якщо дивитись на кордон Польщі-Україна, то я не дуже розумію, хто країна-агресор, а хто бореться за свободу, за вільну Європу і за демократію. Тому що ми спеціально поїхали на польсько-білоруський кордон саме в ті дні, коли була максимальна блокада з боку Польщі пунктів перетину з Україною. І зрозуміло, що тоді було багато фактів не тільки блокування сільськогосподарської продукції або зерна, а й гуманітарних грузів і навіть військової техніки. Були заяви офіційних посадових осіб України. І в той же час ми в той же день приїхали до польсько-білоруського кордону і відповідно побачили, що ну, сотні і, напевно, тисячі фур, які, якщо постояти годину, дві-три, грубо кажучи, раз на хвилину виїжджає в один і в інший бік одна або дві вантажівки. І е, тому очевидно, що шалений товарообіг між Польщею і Білоруссю. Очевидно, що це не лише Білорусь, а й Росія, яка використовує Білорусь як транзитну країну, і не лише для російської армії, а й для різного роду товарів, в тому числі сільськогосподарської продукції. І е, далі ми і наші колеги з «Економічної правди» дослідили це питання в закритих і відкритих базах. Зрозуміло, усвідомили обсяги, е, якщо говорити про сільськогосподарську продукцію. І, зокрема, є ті позиції, які польська влада заборонила Україні ввести в Польщу ще у дві тисячі двадцять третьому році. І в той же час ми бачимо, ми бачимо, як обсяги цієї ж самої продукції нарощуються поставок з Білорусі в Польщу. Ну і це російські товари. Тому е, оце мене найбільше здивувало. Ну а побачили ми, а вже ж цей шалений товарообіг між двома, здавалося б, настільки різними країнами, я вже не кажу про Російську Федерацію, до якої, очевидно, що польські компанії, закуповуючи ці всі, цю всю агропродукцію, вливають в цей самий час і після того, як офіційні російські особи робили заяви про те, що вони перетворять Варшаву в попіл, вливають сотні мільйонів доларів.
Пане Михайло, хочу вас запитати так само про ваше затримання. Вас затримували польські правоохоронці. Як вам зараз реакція польських правоохоронців стосовно вашого затримання?
Ну, мені здається, стандартна реакція. Спочатку вони заперечили все, потім, коли зрозуміли, що заперечувати нема сенсу, тому що у нас є докази, почали вигадувати різні аргументи, створюючи якусь паралельно вигадану реальність і виставляючи навпаки нас винними у ситуації, а не себе. І, відповідно, маніпулюючи таким чином, щоб не відповідати за ті порушення прав не лише журналіста, які також я маю в Польщі, а й просто прав людини, тому що чотири години в комендатурі без права подзвонити адвокату, без е, права на перекладача з польської мови, при тому, що постійно лунали якісь претензії, питання і так далі. І очевидно, що більшість з них ми, я і оператор, не розуміли. І тому, ну, для мене це очікувана реакція. Очевидно, що це сенситивна дуже тема для Польщі, і я це зрозумів з реакції представників польської спецслужби, які після поліції з нами працювали, допитували окремо мене і оператора. І з того, що їх саме турбувало не що ми робимо в Польщі, для них це не становило якоїсь таємниці вже, а саме турбувала наша журналістська діяльність, наші джерела, з ким ми спілкувалися в Польщі, звідки у нас інформація про товарообіг між Польщею та Білоруссю і Росією. І вони навіть сказали, що це проблема, і хто ще знає про цю інформацію і так далі. Тому очевидно, що я не я здивований поведінкою правоохоронців польських там на місці, але розумію, в принципі, роботу і поважаю і е, польських представників польської спецслужби, які мені одразу заявили, що е, їхня задача забезпечувати безпеку Польщі. Очевидно, що якщо ми бачимо таку розбіжність і контраст між поведінкою Польщі і польської влади на кордоні е, з Україною і на кордоні з Білоруссю і, відповідно, з Росією, то це питання державної ваги, а вже ж воно для них дуже чутливе, і а вже ж, коли приїжджає журналісти з України, розповісти про це або просто показати, що там відбувається, тому що ми ж з вами усвідомлюємо, що велика кількість журналістів європейських могли би це зробити, поїхати, показати і подивитися, але вони цього чомусь не робили. І навіть польські журналісти також, розуміючи ситуацію на кордоні з Україною, також не вивчали чомусь і досі ситуацію на кордоні з Білоруссю, що там відбувається і чому. Бо очевидно, що це не просто домовленості між якимись бізнесменами. Очевидно, що чомусь претензії польських фермерів немає до продукції з Росії, зокрема, і досі. І тому я, в принципі, не здивований. Єдине, що Шкода, що ми втратили чотири години, у нас були плани, робочі плани, і ми, на жаль, їх не до кінця виконали.
Щоб вас відпустити, ви просто коли е, заявляли...
Ви так кажете, як польські правоохоронці.
<laughs> Власне, про польських правоохоронців, яку інформацію вони видалили? Тому що ви говорили про те, що у вас якась картка була видалена, тобто вони видаляли частину інформації.
Частину відео у нас були різні е, технічні засоби, легальні, це камери, GoPro, і, і зокрема, е, відео з того, що ми вже побачили, оскільки ми е, хотіли відповісти на всі ці закиди і маніпуляції з боку е, польських правоохоронців, з боку ми бачили, як вчора з самого ранку включилися різні медіа, пов'язані з державою, е, відстоюючи ці всі наративи і позиції. Тому е, ми не витрачали багато часу для того, щоб відповідати, а, власне, сконцентрувалися на тому, щоб якомога швидше зробити якісний матеріал. І зараз матимемо час для того, щоб дослідити. Там на місці, коли ми почали перевіряти картки, ми помітили, що саме одна картка з GoPro, яку ми використовуємо часто в якості реєстратора, для того, щоб нічого не пропустити, е, і там не діставало відео, яке там мало бути і було. Воно було або видалене, або...
Сам матеріал від цього не постраждав?
Ну, а вже ж постраждав.
Ага. Це важливо. Дякую дуже вам, пане Михайло. Я вам страшенно дякую за ваше включення і бажаю вам відпочити.
Дякую вам.
Страшенно був радий вас бачити. Тихого вечора.
Дякую.